Привіт усім! Ви на каналі Profitrole, мене звати Ігор, і сьогодні хотів би з вами поговорити про нові завдання, нові активності від проекту SEI. Судячи з переглядів і вподобайок під минулими відео з тестнетами, вам цей формат на моєму каналі дуже сильно подобається. І гадаю, що саме зараз час поставити вподобайку і цьому відео, а також підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Таким чином ви підтримаєте мене і будете завжди у курсі нових подій на крипторинку. Раніше на моєму каналі вже виходили відео про тестнет Sei Network, я розказував, що це за мережа і як можна заробити тестові монети і сподіватися на дроп у майбутньому. І маю надію, що ви виконали усі ці завдання, тому що це зайняло б вас лише п'ять хвилин. Але нещодавно команда анонсувала нові завдання, нові активності, які ми мусимо з вами зробити. Тому що, знову-таки, це в нас займе лише кілька вільних хвилин, а ми можемо сподіватися на дроп не гірший за Aptos, тобто пару тисяч доларів. І на початку хотів би вам розповісти взагалі про цей проект, що він з себе представляє, а далі вже перейдемо до активностей. І давайте почнемо наш аналіз Sei Network саме з сайту CryptoRank. Це аналіз Messari, Crunchbase, DropStat. Тут ви можете знайти усю корисну інформацію про фандрайзинг і сам проект. Як ми з вами бачимо, команда вже зібрала на сід-раунді п'ять мільйонів доларів. Це небагато і немало, але був лише сід-раунд. Гадаю, що незабаром буде і private раунди, ще може буде якийсь дроп, може бути якийсь ай ді о, побачимо, ще мало відомо про цей проект. Як ми бачимо з вами, фонди дійсно непогані. Тут і Multicoin Capital, вони лідуючий фонд, далі Coinbase, Delphi Digital, Hypersphere Ventures, G S R і так далі. Тобто, судячи з фондів, які брали участь у першому раунді інвестицій, то усе досить непогано. І гадаю, що на п'яти мільйонах доларів інвестування у цей проект не завершиться. Далі ми з вами бачимо інформацію щодо самого блокчейну. І тут у нас сказано, що це блокчейн першого рівня. Будувався він на Cosmos ес ді кей, тобто використовував ядро Tendermint. І саме цей блокчейн, sei Network, орієнтований на ринок DeFi. Що взагалом непогано, тому що ми з вами бачимо, як децентралізовані фінанси увесь час розвиваються. Так, був бум у сімнадцятому, вісімнадцятих роках, але розвиток і далі продовжується. І нові і нові фішки тільки внідряються і внідряються у нові блокчейни, нові інфраструктури. Далі, гадаю, що нам слід перейти на сам сайт.
Сайт е, виглядає непогано, нічого такого революційного, але е, хотів би звернути вашу увагу насамперед про фонди та їх партнерів. В принципі, те саме в нас було написано і на CryptoRank, але тут наглядно в нас показуються відмінності від лідерів галузі, тобто біткоїна, ефіра, Solana і в один рядок поставили і Sei Network. Перше порівняється, порівнюється по кількості транзакцій на секунду, це такий звичайний вимір, тобто транзакції per second. Тут в біткоїні це десять, в ефіріумі двадцять, на Solana це десять тисяч, і тут двадцять дві тисячі. І це досить круто в порівнянні навіть з такими компаніями, як MasterCard або Visa, тому що вони плюс-мінус таку саму кількість обробляють транзакції на секунду. І хотів би теж уточнити про нові блокчейни, такі як Sui, нещодавно ми з вами виконували активності, або Aptos, і там написано, що в майнеті, наприклад, тому що Sui ще не вийшли у майнет, але в Aptos я якось навіть не досліджував, скільки там реальних транзакцій на секунду, але що та, що та компанія заявляють про сто п'ятдесят тисяч транзакцій на секунду. І це, як ми бачимо з вами, набагато менше в порівнянні до таких нових революційних теж проєктів першого рівня. І саме цей пункт, який вирізняє зараз Sei між усіма іншими біткоїнами, ефіром, Solana, може ви знаєте інші блокчейни, які теж мають цю функцію. Тобто це попередження, випередження транзакцій. Тобто вони будуть боротися зі скальпінгом, з арбітражниками і так далі. Як я зрозумів, може знову таки ви мене виправите в коментарях і напишете, якщо ви знаєте більше про цю функцію. Я не розробник, тому глибоких знань у цій тематиці в мене немає, але можете написати в коментарях. Може і інші блокчейни вже мають цю функцію, окрім тих, які представлені на головній сторінці самого сайту Sei Network. Теж ми не знаємо, і я не зустрічав це до цього, але гадаю, що це крута фіча, тому що вони будуть працювати саме з DeFi сектором, як і було вказано на самій сторінці, і це допоможе трейдерам мати менші сліпеджі, менше проскальзування, менші комісії може платити і так далі. І транзакції будуть оброблюватися швидше. Але побачимо згодом, як вони вийдуть вже в майнет. І теж для нас не секрет, якби ми всі очікували, що сам Sei Network буде працювати на Proof of Stake. І пам'ятайте, що це один з представників екосистеми Cosmos. Це для нас теж дуже важливо. Давайте перейдемо з вами на GitHub, подивимося розробку.
Як ми бачимо, усе непогано. Вони постійно розроблюють щось нове, інтегрують щось нове, оновлюють свої репозиторії. І, як ви можете пам'ятати, нещодавно я робив огляд на Aptos, теж залишу посилання на нього в описі до цього відео. Там я порівняв його з космосом і оновлюється усе тут теж непогано. Тобто, якщо порівняти його з провідними блокчейнами, я не розробник і освіти в цій галузі в мене наразі ще немає, але якщо порівнювати з іншими, з конкурентами, з провідними блокчейнами у цій галузі, то виглядає все досить-досить круто. Давайте з вами далі подивимося на їх твіттер. сто сорок дві з половиною тисячі підписників, двадцять дві людини, за ким слідкую і я. Бачимо з вами, що тут і інші проекти також є, і ай ді о-платформи, є фонди, є інфлюенсери, сам космос підписаний на них, тобто усе непогано, і це підтверджує, що вони дійсно пов'язані з космосом. Бачимо непогану активність, велику кількість переглядів, ретвітів, лайків і так далі, тож виглядає усе нібито й не накручували. Тобто усе через те, що це хайповий проект, тому що ми з вами звикли, якщо ви ще не знали про це, то розказую, що в екосистемі Cosmos вони, напевно, одні з перших або навіть перші, хто впровадив систему постійних airdropів, і вже люди, які е, тісно пов'язані з екосистемою Cosmos, які вірять в цей блокчейн, то завжди при стейкінгу в той чи інший проект, а тут так само DeFi, очікують на дроп. Я гадаю, що одна з останніх фаз тестнету буде стейкінг на їх платформі. Зараз ми перейдемо на неї, де за стейкінг самих монет Atom чи якихось інших ви будете отримати, ви будете мати нагоду отримати дропом монети Sei. Але давайте з вами перейдемо до цієї гри. Знову таки, гра настільки ж цікава, як джі ті ей п'ять або останній God of War. Тобто усе досить схоже на той самий Sui, де ми з вами стейкали, в одного валідатора виконували свою функцію, там міняли все і так далі. Але тут одразу проект пише про те, що вони будуть нагороджувати лише топ сто своїх гравців. Ми з вами мусимо відверто до цього ставитися і розуміти, що е, в топ сто ніхто, ні ви, ні я не потрапимо. Тут треба стільки фармити аккаунтів, стільки постійно отримувати тестових монет, що в нас просто не вистачить часу, не вистачить терпіння і так далі. Тож можемо сподіватися лише на приклад того самого Sui, де усі, хто отримали принаймні один бал з їх гри, будуть запрошені на проходження кей вай сі, або може тут просто ен еф ті роздадуть і так І так винагороди нам вишлють. Може, просто вишлють на той самий гаманець, з якого і робили тестові транзакції. Побачимо. Це ще невідомо, я гадаю, що ще буде декілька фаз тестування. І якщо ви вже давно знаходитесь на моєму каналі, то ви могли бачити, могли проходити зі мною вже інші тестнети, які теж, можливо, дадуть нам нагоду отримати реальні монети. Що нам треба, щоб зробити тестнет і пограти в цю гру? Перш за все, нам потрібен Keplr. Keplr – це гаманець для усієї екосистеми Cosmos. Тобто усі блокчейни, це схоже на Polkadot джей ес, де ви теж використовуєте цей гаманець для усієї екосистеми. Але він мені простіший, він мені більше подобається, ніж Polkadot, тут усе зручно і схоже на MetaMask. Якщо ви ще не маєте гаманця Keplr, то я залишу посилання, як можна його додати в якості розширення до вашого Google Chrome або іншого браузера. Я користуюся Google Chrome, дуже зручно, вам теж рекомендую. Це все в нас займе хвилину часу, там усе дуже просто. Я вже показував, як робити свій гаманець на інших, у інших відео, тож не буде жодних проблем. Подібно до MetaMask, завантажуєте, потім перезавантажуєте ваш браузер, після цього е, копіюєте десь там або записуєте сід-фразу, е, робите пароль для самого гаманця і все, все готово. Далі що нам потрібно? Е, перша сторінка, Faucet, це кран. Ми з вами беремо, заходимо на гаманець. Перш за все перевіряємо, що ми з вами знаходимося у тестовій мережі Sei, тому що тут по дефолту стоїть Cosmos Hub. Ось це. А щоб знайти Sei, нам треба перейти ось тут донизу, Beta Support, і тут вибираємо sei Testnet. Дуже важливо, щоб ви саме це вибрали. Після того, як вже вибрали sei Testnet, копіюєте свою адресу, тут вписуєте Next, підтверджуємо за допомогою капчі. Тут вибираємо усі гітари. Хоп, тут теж. Це, це не гітара, оп, оп. Це теж не гітара. Ну. І робимо запит на монети. Я вже просто робив це, скажу так, що це вже друге відео, тому що щось сталося з записом монітору, тому е, вирішив перезаписати для вас. Але я вже отримував монету, монети приходять швидко, не треба їх довго чекати, як в тому самому Суї. Тут усе оперативно, секунда часу, вони вже у вас на гаманці. Висилають по одній десятій монет за раз. Тобто от наступним разом за кілька годин я зможу отримати ще монети. Але як ви отримали монети, далі вам треба перейти на саму гру. У вас тут з'явиться віконце.
Е, там натискаєте на низу, що ви згодні, і розпочинається гра. Гра ця теж дуже цікава, як Sui. Е, тут у вас є нагода заходити кожні шість годин на протязі дня і виконувати завдання від проєкту. А завдання заключається в тому, щоб стейкати, у, стейкати свої монети, які знаходяться на гаманці, головне тестові монети, е, у цих валідаторів. Валідатори будуть постійно змінюватися. От мої, ось мої три валідатори, в яких я мушу застейкати монети. Я вже це зробив, але вам ще раз покажу, щоб у вас теж була можливість це зробити, і ви сто відсотків виконали усе вірно. Далі, що ми бачимо теж на цій сторінці. Ця сторінка буде завжди відображати нас кількість балів, що ми вже зробили, і самі завдання. Тут кількість поінтів, ще в мене нараховані поінти, тому що я роблю це теж перший раз, але тут будуть відображатися поінти, тут ваша група, і тут коли закінчується раунд. Коли закінчився раунд, ми з вами отримуємо нові завдання. Ця гра триває з шістнадцятого лютого до другого березня, тому не лініться, гра тільки почалася і в кожного є шанс виграти справжні монети. Гадаю, що нам дадуть нагороду за цей тестнет, як і за минулі. Тому раджу теж користатися тим самим кеплером, якщо у вас вже був гаманець і ви так само зі мною разом виконували тестові завдання. Що нам треба? На прикладі першого покажу, натискаєте на нього, тут буде Delegate. В мене просто є ще декілька вкладинок, тому що я вже е, робив стейкінг у цього валідатора. І тут вибираємо, наприклад, е, нуль. Одна монета і делегуємо ці монети. Так, вибираємо тут середню комісію, як була в мене по дефолту, і там натискаємо Agree. Ну і все, чекаємо, вони теж моментально опиняються у валідатора. Так само з цим, тут так само тиснемо Delegate, тут так само натискаємо кількість, яка вам потрібна. Я раджу, я робив це минуле, зараз покажу, по дві десятих відправляти на кожного з валідаторів. Мені здається, це оптимальне значення, тим паче, що ви можете завжди отримати з крану монети. Де можна перевірити? Мабуть, у вас це запитання стоїть як головне, можна перевірити увесь свій стейкінг на вкладинці стейкінг. Вона так і називається. Тут у нас вибрані усі люди, яким ми відправили свої монети. Як ви можете побачити, я відправив у Я відправив свої монети всім трьом, які були тут вказані. Можемо ще раз перевірити, тобто ось ці три. І Тут теж вони. Я відправляв по дві десятих, але десь тут більше, десь менше. І буду чекати на самі нагороди, і потім буду в них забирати свої монети зі стейкінгу, коли закінчиться цей період, і буду відправляти наступним. Е, тобто тут забираєте свої монети і далі переходите знову на цю вкладинку. Тут з'являться нові е, люди, яким треба відправити свої монети, натискаєте, і тут Redelegate. Тобто берете і з одних перекидаєте на інших. Усе просто, усе навіть, мені здається, краще працює, аніж в Sui, тому що тут зрозуміло, як усе треба робити, немає ролей і усе не глючить. Головне, що вам не треба дивитися, спрацювало, не спрацювало, менше людей про це знає просто. І, як ви бачите, проект ще на той, на тій стадії знаходиться, де мало людей знає і мало популярності в нього. Хоча і круті фонди вже зайшли, і відбулася лише перша фаза фінансування. Ну і якщо казати про саму гру, то на цьому все. Як я і сказав, кожні шість годин заходите, перевіряєте, робите завдання, і тут у вас будуть нараховані поінти. Усе просто, легко, реально може кожен, тож не лініться. Тож давайте підсумовувати. Блокчейн першого рівня зроблений за допомогою Cosmos ес ді кей і ядра Tendermint. Він зроблений в одній з найперспективніших екосистем. Cosmos входить в топ сто монет, і там будуються реально працюючі проекти. І коли виходить щось на космос, ми вже з вами звикли, що сподіватися на дроп дійсно можна. І тут відповідь, чи робити цей тестнет чи ні, звісно так. Тим паче, якщо ви робили попередні. Тож треба робити. Усе, що нам треба, це нуль грошей. Головне, що все це робиться в тестовій мережі. Це не Оптимізм, Arbitrum і так далі, де вам треба ганяти транзакції і використовувати свої власні гроші. Усе в тестовій мережі. Усе вам коштує лише нуль. Треба лише гаманець, п'ять вільних хвилин і підключитися до сайту, тобто потрібен інтернет. Гадаю, що це може зробити кожен, і я так завжди вам говорю, коли роблю якісь тестнети, тому що я вам пропоную зробити лише крутіші тестнети для реально крутих блокчейнів, там, як Sui, як Aptos, і так само Sei. Ви самі все бачили, усе виглядає перспективно, тож не лініться, робіть. І якщо вам сподобалося це відео, то не лініться і поставте теж вподобайку. Мені це дуже важливо, і я буду розуміти, що такий контент вам заходить. Тож дякую за увагу, на все добре, до побачення.